Секундна стрілка годинника на двадцять відсотків довша за хвилинну. Як співвідносяться лінійні швидкості руху кінців стрілок? Запишемо твердження, що секундна стрілка довша за хвилинну на двадцять процентів. У дану задачі увівши позначення дельта R секундне, яке дорівнює нуль цілих дві десятих R хвилинної. Потрібно знайти, як співвідносяться лінійні швидкості руху кінців стрілок. Так і запишемо. Розв'язання. Знайдемо довжину секундної стрілки. R секундної дорівнює R хвилинної плюс дельта R секундне, яке ми ввели позначення. Перепишемо в наступному вигляді. Ми знаємо, що дельта R секундне із дано дорівнює нуль цілих дві десятих R хвилинне. Тому R секундне дорівнює R хвилинне плюс нуль цілих дві десятих R хвилинне. Тепер запишемо формулу для лінійних швидкостей для секундної та хвилинної стрілки. Згідно з формулою ми знаємо, що V, лінійна швидкість для секундної стрілки, буде дорівнювати два пі ар секундне розділити на період обертання секундної стрілки. А лінійна швидкість для хвилинної стрілки буде дорівнювати два пі ар хвилинної розділити на період обертання хвилинної стрілки. А ми знаємо, що один повний оберт секундна стрілка здійснює за шістдесят секунд, тобто період обертання дорівнює шістдесят секунд, а хвилинна стрілка один повний оберт здійснює за три тисячі шістсот секунд, тобто період обертання хвилинної стрілки три тисячі шістсот секунд. Тепер запишемо співвідношення лінійної швидкості для секундної та для хвилинних стрілок. Записуємо, що В секундне до В хвилинне дорівнює. Переписуємо наші формули два пі ар секундне розділити на період для секундної стрілки. І це все поділити на В хвилинне на два пі ар хвилинне та розділити на період обертання хвилинної стрілки.
Тепер перевертаємо дріб і скорочуємо наші два пі. два пі може тут і тут скоротити. Отримуємо, перевернувши дріб, R секундної стрілки помножити на T хвилинної. Це все розділити, у знаменнику залишилося R хвилинна, помножити на період обертання секундної стрілки T секундної. Це все дорівнює. Знаючи, що R секундне ми записували формулу дорівнює R хвилини плюс нуль цілих дві десятих R хвилини, так і перепишемо замість R секундне. Дорівнює. Отже, R секундне переписуємо дане рівняння, адже воно дорівнює R секундне, пишемо R хвилинне плюс нуль цілих дві десятих, знову ж таки R хвилинне. Залишилося в нас R секундне ми записали в такому вигляді, залишилося в чисельнику T хвилинне. В знаменнику у нас усе без змін. R хвилинне помножити на T секундне. В чисельнику ми можемо винести R хвилинне за дужки, тому так і запишемо. R хвилинне виносимо за дужки, а в дужках залишається одиниця плюс нуль цілих дві десятих. Закриваємо дужки і за дужками так і залишається T хвилинне. А знаменник залишиться без змін. R хвилинне ми можемо скоротити. Тепер відкриємо дужки. Отримаємо T хвилинне плюс нуль цілих дві десятих T хвилинне. В чисельнику відкрили дужки. Розділити це все на T секунди. Дорівнює. T хвилини ми знаємо вже з вами дорівнює три тисячі шістсот секунд. Додати нуль цілих дві десятих помножити знову ж таки на T хвилини, період обертання хвилинної стрілки три тисячі шістсот секунд.
І все це поділити на період обертання секундної стрілки, який дорівнює шістдесят секунд. Додавши, перемноживши та поділивши, отримуємо значення сімдесят два. Тобто співвідношення лінійної швидкості руху кінців стрілок секундної та хвилинної дорівнює сімдесят два рази.